Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник випустив по Україні 86 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, за попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито подавлено 76 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання 10 ударних БПЛА на 6 локаціях, йдеться у ранковому зведенні повітряних сил ЗСУ. Цієї ночі ворог атакував Нікопольщину, що у Дніпропетровській області, влучив по райцентру, Мирівській, Марганецькій, Покровській громадах. Пошкоджені 3 приватні будинки та лінія електропередач. Минулося без загиблих та постраждалих. Ворожих ударів зазнали 5 населених пунктів Херсонської громади. Пошкоджено та зруйновано об'єкти соціальної інфраструктури, приватні будинки, гараж та автомобілі, господарчі споруди. За даними ОВА, одна людина померла, ще 11 постраждали. У Запорізькій області 2 людини загинули внаслідок ворожого обстрілу Пологівського району. В ОВА повідомили, що росіяни атакували кабами село Омельник, зруйновані будинки. В одному з них загинуло подружжя – 64-річні чоловік та жінка. 75% українців готові до припинення вогню лише за умови гарантій безпеки. Про це свідчать дані опитування «Рейтинг». Основними умовами вважають підтримку зброєю та фінансами, вступ союзників у разі нападу, контроль повітряного і морського простору. Відсьогодні працівники ТЦК мають носити бодікамери. З 1 вересня всі працівники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки ТЦК та СП мають здійснювати відеофіксацію під час перевірки документів або вручення повісток. У разі відсутності запису або порушення правил фіксації передбачена дисциплінарна відповідальність. Про це наголосив міністр оборони України Денис Шмигаль. У Білорусі розпочалися навчання, де РФ ділитиметься досвідом війни проти України. Відомо, що в маневрах беруть участь понад 2000 військових із Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Росії і Таджикистану. Вони триватимуть до 6 вересня у Вітебській області. Як заявив начальник Генерального штабу Збройних сил Білорусі Павло Муравейко, під час навчань буде відпрацьовано планування застосування ядерної зброї, проте сама ядерна зброя використовуватися не буде. Президент Володимир Зеленський повідомив, що СБУ та Національна поліція затримали підозрюваного у вбивстві народного депутата Андрія Парубія. Міністр внутрішніх справ України Ігор Клименко та голова Служби безпеки України Василь Малюк щойно доповіли про затримання підозрюваного у вбивстві Андрія Парубія. Тривають необхідні слідчі дії. Доручив представити суспільству наявну інформацію, написав Зеленський. Голова держави також повідомив, що говорив з генеральним прокурором Русланом Кравченком. Як стало відомо, підозрюваний дав перші показання. Наразі проводяться подальші невідкладні слідчі дії для встановлення всіх обставин цього вбивства.
4 вересня президент Франції Еммануель Макрон проведе зустріч із Дональдом Трампом і лідерами ЄС. За повідомленнями посадовців, до Парижа запросили всіх учасників переговорів, що відбулися у Вашингтоні 18 серпня, включно з Володимиром Зеленським. Серед запрошених канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, генсек НАТО Марк Рютте та президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Тому президент США Дональд Трамп та президент України Володимир Зеленський, можливо, зустрінуться у Парижі у четвер, 4 вересня.